Я ходжу в восьмий Г клас і скоро ж перше вересня, тому потрібно зібратися. От рюкзак. Тут у нас пенал, зошити, коробочка для зошитів, щоб складати їх.
Підготувала тринадцятирічна Софія вже і святкове вбрання на перше вересня. Вона є вихованкою дитячого будинку сімейного типу. Загалом тут восьмеро дітей, усі вони, окрім старшої доньки, школярі. Тож підготовку до нового навчального року батьки-вихователі Максим та Марина Кривки разом зі своїми дітьми розпочинають завчасно.
Перший місяць літа ще трохи відпочиваємо, збираємось з думками, дивимося, які предмети у нас будуть наступні, що нам треба ще підготувати. А вже з другого місяця літа починаємо потроху закуповуватись. Ми починаємо так само десь за місяць до навчального року переміряти весь одяг, що у нас є, і виявляється, що у нас він вже весь малий, бо у нас діти дуже швидко повиростали. Потім так само по черзі беремо дітей і дивимось, кому що треба, та й скупляємось. У минулому році якби закуповувались, трохи менше грошей витратили, але в цьому році, якщо підрахувати за два місяці, то ну, значно виросла ціна вже.
Цьогоріч закупи перед школою сім'ї обійшлися приблизно у п'ятдесят тисяч гривень. Попри те, що до першого вересня ще тиждень, усі діти вже склали свої рюкзаки.
Є Софійка, восьмий клас, потім Василинка, шостий клас, потім у нас є ще Віка, вже четвертий клас, Іванка, другий клас, Рома, також другий клас, то однокласники, Назар є, також четвертий, і Діма, також четвертий клас.
Дитячий будинок сімейного типу Максим та Марина Кривки створили у дві тисячі двадцять третьому році. Батьки Максима все життя допомагали дітям-сиротам, тож коли він виріс, захотів продовжити їхню місію.
Мені подобається, коли діти приходять до сім'ї, і я бачу їхні зміни там через якийсь період часу. І, ну, <laughs> це не може не радувати, тому що діти змінюються, змінюється їхнє життя, їхній стиль поведінки на краще. І для нас це саме цінно. Перш за все, ми намагаємось дати цінності, сімейні цінності, показати дітям, що таке любов, показати, якою має бути сім'я.
А вже зовсім скоро тут чекають на поповнення. Дитячий будинок сімейного типу прийме в родину ще одного хлопчика.